Всім привіт! Мене звати Олена, і в мене дилема – бути молодою чи бути природньою. Мені 33 роки, і соціум ніби так непомітно тисне, що я маю терміново почати щось робити, щоб зупинити це страшне старіння. В цьому випуску поговоримо про ботокс, ін'єкції краси та молодість, та як почувати себе красивою, якщо ви не плануєте це все робити. Я попросила ChatGPT показати, як би я виглядала, якби робила всі популярні ін'єкції. Вийшло щось приблизно ось таке. Я подобаюся собі в первинному вигляді, але, знаєте, на таку хвилиночку чи секундочку я подумала, ну, може, трошки губи вколоти, ну, може, тут от трошки лоба собі розгладити. І мене це бажання відверто злякало, бо я боюся, що, ставши на цю стезю, я ніколи більше собі не сподобаюся, ну, назвемо це, <laughs> в природньому вигляді. Нещодавно я пішла до косметолога на зволожуючу процедуру, і вона говорить: у вас, до речі, покази до ботоксу міжбрівки. Чи не думали почати ін'єкції? І мене це так роздратувало, бо, по-перше, ні, я не думала. А по-друге, ну, покази в моєму розумінні – це бруксизм, мігрень, тобто коли ботокс вирішує конкретну проблему, а не впливає на мій природній стан, бо я інколи люблю дивитися на життя ось так. Я змінила косметолога, і наступного разу наступна майстриня в мене запитала: розкажіть, які ін'єкції робите. Я розумію, що, скоріш за все, вона це запитувала, щоб розуміти, як зі мною далі працювати. Але є якесь таке відчуття, що ніби ці омолоджуючі ін'єкції стають таким, знаєте, daily routine. Або поскаржилася подругам, що щось собі зараз не подобаюся, відчуваю себе втомленою, треба знайти там час для себе, бо материнство, робота, побут, якісь задачі цього дорослого життя. І одна моя близька подруга говорить: ну, то зроби ботокс та блефаропластику, одразу будеш виглядати свіжішою. Малесенький спойлер, ми ще з нею сперечалися годину, бо я мала на увазі, що треба якось більше спати, приділяти більше часу собі, більше там, не знаю, гуляти на свіжому повітрі. Намагалася їй це донести, на що почула: ну, Лен, ну давай відверто, ну те, що пропоную я, це дієвіше. Тобто, ну, умовний ботокс – це наче як найпростіше рішення виглядати добре. Так, в моєму оточенні є жінки з різними поглядами, це не заважає нам товаришувати, але надає таких, знаєте, пікантних філософських тем для розмов. Чи моя мама розповідала, що її подруги говорять, що Наташа, пора тобі вже щось колоти, бо ми ж не молодіємо. Але знаєте, я зараз, може, відкрию супертаємницю, але навіть якщо ми щось колемо, ми теж не молодіємо. Ми просто стаємо старішими жінками. Ладно, вибачте.
Тобто є така опція, да, певні зміни маскувати. Але це ж ну взагалі не про молодість. Як би ти не старалася, ти ніколи не будеш виглядати в 40, так як виглядала в 20. І от стосовно мами, в мене теж от виникло таке обурення, що залиште в спокої мою щасливу 57-літню маму. Їй добре з собою. Їй дійсно подобається носити свій досвід на обличчі. Це не моя цитата, це мамина. В кінці випуску розкажу, чи записалася я на ботокс після цих всіх історій. Обов'язково підпишіться на канал, ми тут обговорюємо дилеми людини 21 століття. Якщо ви, так як і я, живете в 21 столітті, а я підозрюю, що це у нас спільне, обов'язково підпишіться. Нам точно є про що поговорити. До речі, в наступних випусках обговоримо, що краще – купити квартиру чи все життя орендувати і відчувати себе більш вільною людиною. І чи точно оренда – це про свободу. Виходити заміж чи обрати бостонський шлюб. Бути багатим чи бути щасливим. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Підписуйтесь. От зараз прям візьміть і підпишіться. От може в когось виникне питання, чому таку звичайну процедуру, як ботокс, я висвітлюю, як наче це якась така всесвітня проблема. Ну в чому проблема? Там не хочеш колоти – не коли, хочеш – коли. Можливо, ви бачили в тредсі такий, як чи в Тіктоку, такий тренд, де жінки публікують свої фото і там підписують їх на кшталт «мені 35, але виглядаю я там на 25». Ну, досить гарні, привабливі жінки, які, ну, дійсно, їм можна там дати менше за їхній вік. Але знаєте, що цікаво? Я не бачила жодного такого допису від чоловіка. Ну, просто уявіть, якийсь чоловік виставляє своє фото, такий, мені 40, але виглядаю я на 32. Ну, це дивно. Якщо ви бачили, дайте посилання в коментарях. Тобто, наче як виглядати молодше, це важлива задача для жінки, а чоловіку і так нормально. От мого чоловіка почала сивіти борода, і от він підійшов до зеркала і такий, о, коли я стану повністю сивий, я буду такий імпозантний мужчина. Коли в мене вилізла перша сива волосина, я подивилася на неї отак в зеркало, висмикнула її, така, но-но-но-но-но, нам ще не по дорозі. І уявіть, наскільки легше живеться моєму чоловікові з таким спокійним ставленням до своїх змін. Тобто ботокс – це, по суті, просто тригер. А справжня проблема для мене – це те, що нас затягують в ту боротьбу, в якій ми 100% програємо. Деякі жінки намагаються відстоювати своє право бути такими, як є, якось, наприклад, ця пані, ось тут додаю. Але мені дійсно цікаво, чи вдалося їй слідувати своїм принципам після того, як вона зайшла в коментарі. Бо це просто жах, ну, серйозно. Те, що люди дозволяли собі писати і як висловлюватися, в мене виникало дуже такий неприємний осад. Зрозуміло, що з цим зіштовхуються жінки там різних типажів і різних виборів. І наша задача, як прогресивних людей, це змінювати.
Деякі жінки обирають шлях покращення себе там всіма можливими способами. Косметологія дійсно пропонує безліч варіантів, щоб виглядати так, як ти хочеш. От давайте зараз подивимося таке коротеньке відео.
Скільки коштує бути гарною у свої 28 років? Ліпосакція, блефаропластика – те, що я ще не робила, проте ботулінотерапія, контурнопластика, РФ-ліфтинг або IPL. Далі манікюр, педикюр один раз на 3 тижні, стоматолог один раз в 3 місяці і тут трішки підтримуюча лазерна епіляція, також ручний масаж. Із додаткового це тренування два рази на тиждень. Десь два рази на місяць я зустрічаюся зі спеціалістом. Оформлення брів та ламінування вій десь один раз на 2 місяці.
І от знаєте, я як бабушка, я хочу сказати: доця, тобі 28 років, ти і так красива, бо молодість, вона сама по собі красива. І може, якщо це відео дивляться жінки там значно старшого віку, ніж я, вони теж дивляться на мене, думають: дитино, вспокойся. Чи подобаються мені жінки, які роблять, ну, скажімо так, ін'єкції молодості? Ну, насправді так. Я вважаю, що їхня зовнішність, вона якась більш довершена. От коли немає ось цих природних погрішностей, наше око сприймає це як щось, ну, дійсно красиве. Але якщо мені це окей, чому я не хочу ставати на цю доріжку? Давайте розберемося далі. Бо я хочу відчувати себе красивою незалежно від списку умов. І набагато простіше навчитися цьому в тому віці, що я є зараз. Бо чим старше я буду ставати, тим більше якихось змін я буду в собі бачити. І я дуже боюся, знаєте, що повернеться оця підліткова штука, коли я вважала себе товстою, хоча важила десь там 65 кілограмів, коли я дивилась на себе в зеркало, і мені хотілося прям себе вдарити, знаєте, відрізати цей страшний живіт, бо я така, ну, ти товста, ти фу. І от я дуже боюся, щоб це не повернулося з віком, коли моє обличчя буде змінюватись, моя фігура буде змінюватися. Я хочу могти бачити себе красивою. І от зараз я проходжу ось такий тренінг, який сама собі придумала. Я відчуваю, вибачте, коли уколи краси називають доглядом за собою. Бо догляд – це те, що начебто як мають робити всі. Ну, догляд – це база, там як ходити в душ, не ходиш в душ – не доглянута. А уколи – це опція, це не база. Напишіть в коментарях, якщо ви зі мною не погоджуєтесь. Ну і мене бісить, що я не можу знайти косметолога, який мені просто зробить зволожуючу процедуру. Є якесь відчуття, що я наче як маю відстоювати своє право жити довго і старішати. Якщо ви зараз хочете посперечатися, що ні, не маєш, просто уявіть жінку, яка там в 40-50 років не фарбує волосся, ходить з сивиною. Чи будуть на неї трошки косуваті погляди? На сьогоднішній час ще так. Ми потроху відходимо від сприйняття жінки там як товара, котрий має бути презентабельний. Але зміни не відбуваються так швидко. І на просторах соцмереж от часто жінкам насипають якісь образи, просто бо їм 25+.
Я розумію, які персонажі це роблять, але тим не менш. Тобто, умовно, якби жіночий вік став просто віком, і коли б уже стало коректно питати в жінки, скільки їй років, уявіть, скільки б сил та енергії це вивільнило. Коли ти просто можеш жити і за це не хвилюватися. Ще одна причина, чому я обираю не колоти ботокс, мене лякає знерухомлення будь-якої частини мого тіла. От я реально боюся, що я не зможу оце все робити. І навіть коли в стоматолога я лікую зуб і мені ставлять анестезію, я розумію, що це важливо, це треба так робити, щоб я там не отримала больовий шок. Але після цього, ну дійсно ж некомфортно, коли в тебе щось не рухається з того, що має рухатися. І розібратися в усіх цих процедурах це потребує дуже багато часу та енергії. Зрозуміти, який майстер окей, який ні. Постійно з'являються нові процедури, якісь суперечливі думки. Ось, наприклад, тут додаю скрін, що мікротоки нічого не роблять, ботокс не дає набряків, хтось говорить, що навпаки там дає і робить. Тобто я маю витратити купу свого часу і ресурсу, щоб в цьому розібратися, бо довірити своє обличчя просто на абум, ну це складно. А якщо ти це все поєдниш – робота, материнство, побут, дозвілля, яскраве життя, стосунки з чоловіком, де знайти на це все час? Ну от де? Навіть якщо його знайти, треба в будь-якому випадку чимось знехтувати. Ну і з цього дійсно важко зіскочити. Я об'єктивно розумію, що зробивши це раз, я потім не зможу прийняти себе в такому природньому, звичайному стані. А мене лякають будь-які види залежності, навіть якщо це залежність від краси. І можливі наслідки, як короткотривалі, так і довготривалі, лише мені з ними жити. Так, дійсно, є гарні майстри з медичною освітою, можна їх обрати, але ніхто ніколи не знає достеменно, як зреагує саме твоє обличчя на певні препарати. Знаєте, головна причина, от в мене є донька, і я дуже хочу, щоб вона жила в світі, де жінка може бути різною, де вона може бути сивою і зморшкуватою, і при цьому ж може бути з величезними губами і забитим рукавом. От є припущення, що дівчатам в такому світі буде жити значно простіше. Я дуже не хочу, щоб вона проходила той шлях прийняття, який проходжу я. Безліч всього я в собі прийняла. Ну, скажімо, мені дійсно подобається моя фігура в різних станах. І там після вагітності, до вагітності, під час вагітності. Але я цьому присвятила 10 років свого життя, щоб нарешті бачити себе не ідеальною, але красивою. До речі, якщо вам цікаво подивитися випуск про те, як мені вдалося раз і назавжди, ну, принаймні на цьому етапі, прийти до фігури, яка мені подобається, дайте знати в коментарях, я обов'язково його запишу. Тому підсумуємо, чи вважаю я жінок з ін'єкціями молодості красивими? Так, я вважаю. І об'єктивно багато зірок там виглядають дуже привабливо саме завдяки новітнім розробкам косметологічним. Але, до речі, зірок, які обирають інший шлях, Ну, теж суспільство не зовсім то приймає. Хтось ними захоплюється, але хейту вони відгрібають теж нормально. Ну, в принципі, я розумію, чому жінки це обирають. Але для себе я дуже хочу прокачати ось цей м'яз впевненості в своїй довершеності, навіть коли я не довершена. І ще раз процитую мою маму, я хочу навчитися приймати відображення мого досвіду на собі. Я не знаю, чи в мене вийде, можливо, за 2, там, 5, 10 років я зміню свою думку, бо та з різних причин, але я дуже хочу спробувати. Діліться в коментарях думками, які ви процедури робите та чому. Як це впливає на якість вашого життя. Вітаються будь-які думки, навіть якщо вони суперечать моїм. Бо це канал, де ми обговорюємо дилеми людей 21 століття. Ми різні. І ще раз перевірте підписку. До зустрічі наступного тижня.